Так, розклад е, по ситуації в Україні з червня двадцять четвертого року по березень двадцять п'ятого року. Що ми маємо? Червень. Випала карта Суд. Е, що це для нас означає? Буде дуже гаряче, але це буде вихід за рамки бачення і розуміння ситуації в цілому. Е, це також вихід з ілюзій. Це ще будемо триматись за якесь старе, але вже будемо бачити якісь нові можливості. Буде відчуття якогось такого затягування часу. З точки зору духовності, ну, буде, буде процес відродження та отримання нової енергії і інформації. Україна це вже відчує на собі в цей час. Ну, може щось з'явитись, якісь від, від, відкритись нові і важливі інформації, енергії, ситуації і таке інше. Ну, побачимо. Липень. На липень випала карта вісімка мечів, вона перевернута. Це, <clears throat> що це для нас означає? Ще будемо робити помилки, все ще буде багато чогось невідомого, незрозумілого. В цей період можливі зради, зради від, від когось такого, від кого ми не, не очікуємо це. До чого це може призвести? Це приведе і до прийняття якихось нестандартних рішень та дій з нашого боку на нашу користь. Так, серпень. В серпні випадає карта Трійка Пентаклів. Ось вона. Бачите, тут трійка. Нам будуть ставити рамки, нас будуть намагатись, е, на нас намагатись будуть давити, от, будуть е, ставити певні умови до перемовин, але ми вже будемо достатньо сильні і стійкі для того, щоб не піддатись на ці, е, на цей тиск і на ці, скажімо так, зауваження, які нам будуть е, йти з боку союзників. Ми будемо стояти на своїх позиціях і рухатись, в принципі, саме за своїми планами. Саме так це можна трактувати на сьогоднішній день. Так, давайте далі. Вересень. Вересень дуже цікава карта, бо це король Пентаклів, а це карта Зеленського. Що ми маємо? Ми потужні, да, сильні, йдемо до нашої перемоги. І що цікаво, ця карта може казати, е, ну, мати значення, е, що Зеленський буде ставити всім жорсткі умови. Це призведе до більшої підтримки союзників, це призведе до переломних подій на нашу користь, і це призведе до досить несподіваних подій на фронті і до допомоги е, від наших союзників, я б так сказав. Так, що ми маємо в жовтні? Жовтень, карта двійка пентаклів. Досить, досить така неоднозначна карта. Е, вона перевернута. Е, знову будуть на нас тиснути, будуть намагатись ставити нас перед вибором. Е, ситуація буде затягуватись не в нашу користь, але в цей час маємо надію, що втрутяться вищі сили на нашу підтримку. Тут ось, бачите, дві карти, які перевірочні, які можуть це підтвердити. Так, листопад. Дуже цікава карта. <clears throat> Листопад – це переломний період. Карта четвірка жезлів, вона перевернута. Сьогодні, як кажуть, в період війни це мож, може ем, означати як початок деокупації територій. Все, що, е, все ще буде важко, да? Але під нашим натиском вони будуть відходити, буде відкриватися, бачите, тут луна, карта луни, е, будуть відкриватись багато неприємних наслідків від, пере, ну, від такого перебування, да, ворога на нашій території. Але нас вже нічого не зупинить. Грудень. Е, в грудні випадає е, шестірка пентаклів. Бачите, вона така перевернута. Е, <clears throat> будемо продовжувати бойові дії. Ми будемо тиснути на ворога. Е, ну, будуть втрати, в принципі, як з нашого боку, так і з їхнього боку, але ми будемо продовжувати рух вперед і будемо мати на це, мати на це силу. Бачите, тут е, випала колісниця і е, сонечко перевернуте. Це е, говорить про те, що у нас і сили будуть, і перевага буде, і ми, як отой танк, будемо перти на них і вибивати їх з нашої території. Е... Так, січень двадцять п'ятого року. Випадає карта Мир. Що ми можемо з цього побачити? Це буде стабільність, будемо рухатись в напрямку перемоги, будемо тиснути, будемо продовжувати е, якісь перемовини з партнерами, але вже не будемо зупинятись і будемо йти вперед, вперед і вперед. Так, лютий. Лютий двадцять п'ятого року. Карта випадає десятка мечів. Бачите, вона перевернута. Тобто вже гірше вже не буде. Мечі випадають із спини. Що це для нас, ну, що ми можемо очікувати в цей період? <clears throat> Буде якесь спустошення, ну, тобто, звісно, Вже всі виснажені, буде спустошення, буде якесь таке, така апатія більше, буде ще відчуватися якась загроза, да, з боку е, ворога, але вже ми всі вже будемо розуміти, що народжується в цей час новий етап, новий етап для України. Тобто вже назад ні одного кроку не буде, як було раніше, вже не буде, і будемо тиснути до е, перемоги. Е, і вже бачимо, що в березні випадає карта дев'ятка пентаклів. Да? І судячи з цього, е, ми маємо плани на березень, що це потенційно може настати перемога. Бачите, перевірочна карта у нас ось випала. Для цього, в принципі, ми бачимо, що будуть залучені дуже багаті, багато сил, максимально сил, як з нашого боку, так і ззовні сил з наш, наших е, союзників. Да? І маємо надію, що вже в березні будемо кричати «Перемога». Отже, з усього розкладу ми можемо бачити, що в нас відкривається в березні коридор, коридор для перемоги, яким ми маємо скористатись. Якщо ми цього не зробимо, війна може затягнутися ще на два роки. А цього дуже б не хотілося.